Привіт усім, з вами Bing Bing. Сьогодні ми пройдемо додатковий квест Dragon Age The Veilguard Вірні друзі. І брати ми його будемо ось тут. Журнал Taynore. Ороса все ще немає вдома. Я не повинен був відпускати його, коли він сказав, що віднесе реліквію глибше в ліс, щоб розібратися з нею. Я маю йти за ними, я беру Гаса. Орос і Гас завжди нерозлучні, і Орос завжди казав, що Гас буде найкращим слідопитом, якого він знає. Гас знайде слід. Є грубо намальована карта лісу, яка показує, де Taynore має намір шукати.
Veil jumpers are in trouble. They could use our help if we can find them.
Стрибуни з вуалі в біді, їм треба допомога.
This map is a good start.
Ця карта – хороший початок. Ага, ось він. Loyal Friends. Вірні друзі. Так, і тепер нам потрібно ось сюди. Тут не активований. Ну, давайте, давайте, куди? Давайте сюди, напевно. Так, я назад іду. А мені треба, але там ніяк не пройти. Чи можна пройти?
Careful ahead.
Чого? Голову береш? А. Ага, тут ця штука мені заважає. Треба знайти її. Так, як мені туди потрапити? Тут я теж не пройду, тільки аж ось так якось. Якщо сюди.
І мені потрібно, а мені туди потрібно. Ось там заразиться. У нас є прохід якийсь. Не знаю, що за прохід. Вау.
This is where Taynore was headed. There's blight here. She didn't mention that.
Ось куди прямував Taynore.
Could be new.
Тут є гніздо, вона згадувала про це.
Blight spreads fast.
Може бути новим, заражене швидко поширюється. І вона там завмерла. Десь вона там застрягла. А, ой-ой-ой-ой, надто близько. Але я не все вибила. Зараз туди підемо. Це не. Там щось є? Тому, хто це знайде. Це було так, як я підозрював. Реліквія, за якою нас послали, була зіпсована, або це мало якийсь зв'язок із хворобою. Зараза була на мені ще до того, як, це, як я це усвідомив. Я радий, що відправив Taynore додому. Я не можу дозволити хворобі поширюватись. Я знайду спосіб знищити цю річ, якщо буде, це останнє, що я зроблю.
Oh, not good. That relic ended up blighting Oros.
Не добре. Ця реліквія зруйнувала Орос. Друзі, ви стоїте у поганому місці. Не можна потушити, так? Угу. Я знайшла продовження.
Ага, вона далі десь там застрягла тепер.
Oros. He didn't make it.
Орос. Він не встиг.
But it seems he managed to destroy the relic.
Але, здається, йому вдалося знищити реліквію.
Taynore and Gus must be out here somewhere.
Taynore і Гас мають бути десь тут, ми будемо шукати далі.
We'll keep looking.
А, там чоловік. Так, нам туди, здається. Опа. Нам сюди, так? Бо... Але я хочу дорушити ту гниду. Ось тепер там можна буде відчинити двері, там під... знищити. І все. Але значок сюди показує, але я хочу перевірити, що там.
Trouble coming.
Проблема наближається. А, там, оце можна взяти. Так, що тут у нас? І куди ми дивимось? Кудись туди він дивиться. Ні? Кудись він сюди дивився, мені здається. Чи треба інших вовків знайти?
Ну, добре, стій, поки що не знаю, що з тобою робити. Повертаємось. Швиденько, швиденько.
Darkspawn.
Ого.
Wait.
Темна спаун.
Is that?
Зачекай.
I think that's Taynor.
Я думаю, що це Taynore.
I'm so sorry, Taynore. You didn't deserve this.
Мені дуже шкода, що Taynore, ти не, не заслужив цього.
One more Veil Jumper to find. The tracker Gus.
Потрібно знайти ще одного стрибуна з вуалі.
Let's hope we can still save him.
Будемо сподіватися, що він ще в порядку, типу. Давайте навколо ще побігаємо.
What's that there? By those bushes?
А що це? А, біля тих кущів. Тут? Ой, кролик. Кролосвин якийсь.
A collar?
Нашийник?
Z. Gus.
Тут сказано газ.
Oh, wait. The tracker Taynore talked about was a nug.
Зачекайте. Трекер, про який говорив Taynore. Це був Наг, компаньйон Ороса.
Oros's companion nug. Let's get you home. One.
Ходімо, маленьке, додому. А, це був не, не була не людина, а оця істота, Наг. Так, нам потрібно сюди.
I hope Taynore is all right. I haven't seen her in days.
Сподіваюсь, Taynore в порядку. Я не бачила її кілька днів.
Desperate times and all that.
I'm still not clear on who you really are, Morrigan.
If I can provide assistance, do such things matter when the world faces such peril?
It could. You're friends with Solas.
Our relationship is more complex than you suggest, and circumstances have compelled me to stand against friends ere now.
Це вона розмовляє, чи хто там з Солосом відносини були?
That's Gus! I wondered where he was.
Це Гас. Мені стало цікаво, де він.
Haven't seen Oros or Taynor in a while either.
Я теж давно не бачила Ороса чи Тейнора.
I'm sorry. Gus was the only one I could save.
Мені шкода. Гас єдиний, хто врятувався.
Oh, creators have mercy. Poor Gus. Do you think he understands?
Бідний Гас, думаєш, він розуміє?
I... I suppose I'll look after him now.
Я, мабуть, я зараз доглядати за ним.
Oros wouldn't want him to be lonely.
Орос не хотів би, щоб він був самотнім.
Thank you, Rook.
Дякую, Рок. Боже, що з тобою? <laughs> У нього місячна хода. Що ж, на цьому квест буде завершено. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі, бувайте!